Міністерство внутрішніх справ розповідає нам, що один з ключових напрямків їх діяльності – це боротьба з незаконним обігом зброї. Нічого, закону немає, але в них все одно незаконний обіг зброї. Добре, з незаконним обігом зброї. Парламент робить все, щоб люди йшли на чорний ринок. Ви уявляєте собі? І сидять хлопці в погонах і кажуть, ну, в принципі, нам норм. Ми показники робимо. Ну, однозначно боремось, вилучаємо. Ну, в якомусь обсязі кумедному вилучаємо. А зарплату за це отримаємо? Отримаємо. Так, а що нас не влаштовує? Нас все влаштовує. Дивіться, якби боротьба з незаконним обігом зброї відбувалася за рахунок правоохоронців з їх власних кишень, то вже давно б все вдавали. А оскільки це все навантаження лягає на наші з вами кишені і на кишені наших глядачів, ніхто про це не думає. Всіх все влаштовує.